В Україні стане холодніше і засніжить до морозів у мінус двадцять п'ять градусів вночі. Слід готуватись на сході і півночі. На решті території трохи тепліше до мінус п'ятнадцяти. Найбільше зараз щастить Закарпаттю і Криму. Там плюсова температура, однак майже скрізь по Україні варто очікувати опадів. Сильні снігопади прийдуть в центральні області і на захід, а в південній частині мокрий сніг із дощем. Там вже ураганний вітер валить дерева, а через обледеніння дротів в Одеській і Херсонській областях близько сотні населених пунктів сидять без світла. Є перебої з водою, бо зупинились помпувальні станції. Синоптики таку погоду називають нормальною для січня, але попереджають про неприємні наслідки.
Налипання мокрого снігу, це ожеледиця на дорогах і е, зрозуміло, що це буде суттєво ускладнювати рух автотранспорту на автошляхах більшості областей України.